Доброго дня, мене звати Віктор. Я попав в шосту лікарню 16 жовтня на лікування після трагедії, яка сталася 6 жовтня. Це був скид з ворожого FPV дрона з кумулятивним зарядом. І лікуюсь тут. От, лікарями задоволений, персоналом задоволений, санітарки дуже хороші, медсестри тим більше, врачі взагалі від Бога тут, які мене лікують. І дуже радий, що я саме в цій лікарні і знаходжусь, і всім дуже вдячний.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Пацієнт потрапив до нас з клінічною картиною опіків обох кистей. В умовах другого хірургічного відділення було проведено санація ран, поетапна перев'язки під наркозом, потім передано до пластичного відділення, де виконалась пересадка шкірних лоскутів. Зараз рани гояться, без запалення, готуємо до подальшої реабілітації. Пацієнт в стабільному положенні, в задовільному стані, з ним все добре.